Друзі, всім привіт на каналі Зе Інтерв'юер. У нас сьогодні дуже класне, дуже корисне відео в незвичному форматі, тому що половину екрану, яку бачите, займає Ксенія Собчак, половина екрану моя. Дякую всім за підписки і лайки. Сьогодні зараз ви побачите, як Ксенію Собчак просто розмажують грузини, незважаючи на те, що вона намагалася свої імперські якісь ідеї просунути в Тбілісі. Це маленький спойлер, тому одразу поставте лайк цьому відео і напишіть комент. І, звичайно, підпишіться, мені буде приємно за вашу підписку. Отже, про що буде сьогоднішнє відео? Це не буде інтерв'ю, це не буде огляд персони, це буде огляд шматка інтерв'ю, шматочка інтерв'ю Ксенії Собчак. Вона записала інтерв'ю з Діаною Ісаковою, це донька якогось сенатора-губернатора, який за війну, звичайно, там в Росії. А ця Діана, вона проти війни, вона молода, йогою займається, вона така лібералка, і втекла до Тбілісі. От Ксенія Собчак приїхала до неї записати інтерв'ю. І отут найцікавіше, тому що зараз я вам покажу, як працюють насправді ці псевдоліберали, такі як Ксенія Собчак, яка ніби проти війни, а насправді вона або відпрацьовує гроші Кремля, або вона дійсно з цими своїми імперськими думками, поглядами на життя, от знову себе проявляє. Ну, одним словом, чому не можна вірити жодному російському лібералу? Про це відео, ну, звичайно, це відео про супергрузинів, країну, яка з нами, і людей, які нас дуже підтримують. Грузинам респект, і знову ж таки поставте одразу лайк, це для всіх грузинів. Все, поїхали дивитися і з вами це чудове інтерв'ю. Ну, не все, невеличкий шматочок. Поїхали.
Пишут вот это, типа fuck Russia и так далее. Всех под одну гребенку гребут русских. Я думаю, что это тоже неправильно.
Угу.
Но ты приехала в Грузию, ты знаешь, что здесь есть бар, где ввели специальные такие формы для русских, которые надо заполнить перед входом в этот бар, сказать, что слава Украине, Россия преступная страна, захватила 20% грузинских территорий и прочее, прочее.
Нужно развивать.
Прям надо галочки поставить.
Слухай, ну, по-перше, тут не бачу нічого дивного, тому що дійсно країна, Росія країна-агресор, країна преступниця, там, да, як сказав Собчак. Вона дійсно захопила 20% грузинської землі, так само захопила шматок землі і в Молдові, і в Україні зараз цим займається. Тому я тут нічого дивного в цьому не бачу.
Как ты к этому относишься?
Неоднозначно, неоднозначно.
Російські ліберали.
Но
Неоднозначно хорошее слово.
Неоднозначно. Угу.
точно.
Ну вот, собственно, когда ты его еще и посетишь, мы решили прийти в этот бар.
Слушай, ну вот я.
О Боже, випадково. Там сила телебачення. Випадково йшли, і якраз цей бар. Ксюша Собчак вирішила до нього дійти. Давайте подумаємо, що там буде.
Он называется Deadena.
Так, одразу швидесенько, друзі, в Google зайдіть, знайдіть Тбілісі і там знайдіть Дідаену, бар Deadena, і поставте їм 5 зірок і напишіть класний комент для того, щоб підняти їх рейтинг. Тому що це просто бар, я не знаю, як Embassy of Ukraine in Georgia. Супер респект всім грузинам.
А ты бы стала подписывать какую-то бумагу, где бы говорилось, что Россия преступная страна,
Да.
Ксюша, бачите, не відстає.
что вот ты так считаешь и так далее, для того, чтобы что-то получить?
Ой.
Для того, щоб щось получить, Ксюша, єдине, що ти могла тут получить, це піздюлей від грузинів. І дивовижно, що ти цього не вигребла. Тому що я б не витримав наступний діалог, який ви зараз будете зі мною разом дивитися. Це просто фантастика. Ну, давайте.
Сложно сказать. Я бы, может быть, подписала какую-то бумагу, обозначающую мою антивоенную позицию, что я против войны и что я считаю ее аморальной, например.
Всі росіяни проти війни, ми це знаємо.
Но вот сам факт, что это ради того, чтобы куда-то зайти, ты должен что-то вот такое подписать. Это
Ксюша вже 30-й раз питає, от щоб кудись зайти, треба щось підписати. Це взагалі нормально? От, бачите, як вона, ну, прям добивається відповіді, молодець.
классно?
Очень сложно
Ксенія, ти якими категоріями зараз намагаєшся говорити? Вона її питає, це класно? Ксюша, тобі 12 років, ти спілкуєшся з 11-річною? Класно, кефно, прикольно. Які ще ти слова знаєш?
Рассуждать в таких категориях, типа классно, не классно. Сложно сказать.
Мне кажется, это не классно.
Мені здається, не класно те, що ти представник країни-агресора.
Здравствуйте. Я так понимаю, продюсер мне сказал, что вы понимаете по-русски, и мы можем с вами общаться на русском языке, но вы будете отвечать на английском, да?
Да, это так. Я просто не очень хорошо говорю, но прекрасно все понимаю.
Ми також все чудово розуміємо. Звичайно, я думаю, що він вміє говорити, я не знаю, це або овнеров цього бару, або менеджер, величезний йому респект, він, звичайно, може говорити російською, але йому зручніше говорити англійською, ніж російською. Ну, це супер круто, це і моя позиція, і такою має бути позиція всіх українців. Говориш українською, якщо з тобою хтось російською, ти питаєш: "Do you speak English?" And speak with him in English language. Тільки не, ну, не російською. Собчак принципово. Хоча, каюсь, я з нею розмовляв колись російською. Ну, давайте дивитися, що ж буде за діалог з власником цього бару.
Класс. Это Диана.
Диана.
Меня зовут Ксения.
Nice meeting you. Data.
Слушайте, ну вот мы знаем о вашем баре, как о баре, в который вы не пускаете людей, которые не подписывают определенную форму, если они русские. Как вам кажется, выделять русских как нацию в отдельную категорию, это разве правильно? Можно ли людей по национальному признаку куда-то не пускать?
Так, друзі, от ви чуєте, да, це запитання від Ксенії Собчак? Чи можна людей по національному знакам кудись не пускати? Так, можна. Росіян не пускають в Україну зараз. Ну, це логічно, тому що Росія країна-агресор, Росія кожен день, російські військові вбивають українців на території України, росіяни закидують нас ракетами і бомбами.
Але Ксюшу це дуже турбує, що, виявляється, кудись можуть росіян не пускати.
That's like worldwide to have visa policies.
Ну, это же общепринятая норма во всем мире, что есть визы.
It's very normal. Visa belonging to some nationalities and to some nationalities it does not.
Это нормально. Кому-то дают визы, кому-то нет.
Let's say if I go to Germany, I need to fill a visa.
Если я еду в Германию, я должен получать визу.
But if a person from, let's say, Japan going to Germany, they don't need visa.
Но если человек, ну, например, из Японии, ему не нужна виза в Германию.
Нет, это виза, которую придумали между странами. Но я уверена, что если вы в Германии, например, откроете бар Deadena и там сделаете форму, которую должны евреи все заполнять и какие-то там делать клики. Я думаю, что бар ваш закроют примерно через день, потому что выделение
Так, стоп. Ксенія Собчак зараз порівнює грузинський бар, який не пускає росіян, з німецьким баром, який чомусь не пускає євреїв. Тобто вона росіян порівнює з євреями. Тобто Холокост проти єврейського народу вона порівнює з ущемленням прав русських. Ви відчуваєте, да? Ось настільки тупа, дебільна маніпуляція, але вона навіть собі дозволяє це просто заїкатись про це. Я в шоці. Ну давайте дивитися.
евреев внутри, например, Германии в отдельную нацию будет считаться нацизмом.
Yeah, I just don't see
Понимаете?
А, друзі, ви ж забули, Ксенія Собчак же вважає всіх українців нацистами, тому що українці проти того, щоб росіяни брали участь в рекламних кампаніях світових. Зара і Водянова, пам'ятаєте, вона назвала українців нацистами, які вимагають Водянову прибрати з рекламної кампанії Зара. І тепер вона порівнює те, що росіяни пускають в бар в Тбілісі, якщо вони відмовляються назвати країною агресора Росію. Знову ж таки, тепер вона грузинів називає нацистами. Так, що відповість Дато? Дато, давай, я чекаю.
Я чего-то не вижу связи между немцами,
connection between Germans in or Jews in Germany and Russians in Georgia.
извините, между евреями в Германии и русскими в Грузии.
These are
Это
Ну так.
А почему?
две разные истории.
Это же, опять же, выделение по нации. Как можно
Виділення, це, мені здається, те, що у Ксюші там якісь виділення вже з головного мозку, тому що вона трішки, ну, або йобнулася, або принципово вона от гне свою цю імперську лінію. Ну, давайте дивитися.
нацию выделять отдельно?
Ну, давайте поговорим про визовую политику.
let's talk about visa policy.
Нет, мы уже об этом поговорили.
Ну смотри, они же не нацию выделяют отдельно, а конкретно людей, которые поддерживают войну
Это про страны.
Дівчинка намагається,
все-таки.
Нет, именно русских.
ну, їй там ще жити в Тбілісі.
То есть вы не заставляете, как я понимаю, например, французы, они же не должны ничего заполнять, даже если они
No, French
Ксюша, французи не нападали на Грузію, не окупували частину Грузії. Французи не нападали на Україну і не окупували частину України. Які нахрен французи? Про що ти мелеш?
Дато, відповідай.
Поддерживает.
People don't have to
Ну.
Нет, французы не должны ничего
sign anything.
То есть если француз, который поддерживает, например, Путина, приходит в ваш бар, это нормально, правильно?
подписывать.
Он же ничего не подписывает.
No, it's not normal.
Нет, это ненормально.
Нет, ну подождите, но вы же не знаете, он ничего не подписал, он внутри себя поддерживает Путина.
Це, знову ж таки, типова маніпуляція. Типова маніпуляція, що хтось там, вона зараз могла б сказати, а якщо українець приходить, який підтримує насправді Путіна, а він вам про це не скаже, він зайде, вип'є коктейль, а насправді він то підтримує Росію. Це просто тупі маніпуляції від Ксенії Собчак. Насолоджуйтесь, друзі.
Но он француз, приходит к вам, он зайдет без всего, правильно?
It's not making any sense to compare Russians to French if you are here in Georgia.
Это, знаете, не имеет никакого смысла сравнивать русских и французов, если вы здесь, в Грузии.
Почему?
I'm talking about people in Russia, and we all know that Putin is an elected leader.
Я говорю о людях в России, и мы все знаем, что Путин – это избранный лидер. И уж не знаю, справедливы это выборы были или нет, но это факт, что большая часть россиян поддерживает Путина и его политику.
If it was the right election or wrong, I don't know. But it's as a fact we know that part of Russians are supporting Putin and his policies.
Это же факт?
That's a fact.
Ну, Ксюша, що ти скажеш?
Но это же не все русские.
Да, поэтому я и сказал, большая часть россиян поддерживают Путина и его политику, поэтому он и президент.
Yes, exactly. That's why I said big part of Russians are supporting Putin and his policies.
Угу.
That's why he's a president. Do we agree there?
Все-таки туда пускают русских, которые не поддерживают войну, а есть клубы, куда вообще по русскому паспорту не пускают вообще.
Нет, но здесь
Вот это
Я клуби <laughs> обіжена, видите, така Діана говорить, а из клубу куди взагалі не пускають. І правильно, росіян ніде не можна зараз пускати. Це єдиний шлях для того, щоб показати їм ставлення всього світу до цієї просто бридкої нації.
национализм.
пускают, как я понимаю, только тех русских, которые подписали определенную бумагу.
Yes, like,
А почему вы именно русских выделяете в Грузии?
because
Объясните, почему?
Потому что 20% Грузии оккупировано Россией.
20% of Georgia is occupied by Russia.
И поэтому...
Like 300,000 Georgians are refugees because of the policy of Russia.
300 тысяч грузин стали беженцами из-за российской политики. 300 тысяч.
300,000, that's every 10th Georgian is an IDP in
Каждый десятый грузин в своей собственной стране.
Да, но русские, которые сюда приезжают, сюда, в Тбилиси, они же не все вообще даже знают про проблему Абхазии, например.
their own country. Uh-huh. They have to know.
Ну, они должны узнать.
Ну, а
Ксюша знову, да, так, як я вне політики. Я приїхав в Грузію, але про те, що Росія свого часу ввела на танках, заїхала в Грузію, забрала частину країни, це росіянам знати не потрібно. Навіщо?
если они не знают, если они это не разделяют?
If Russians who come to Georgia don't know about Abkhazia and Ossetia, they are ignorant and they don't have to be here.
Если русские, которые приезжают в Грузию, не знают про Абхазию и Осетию, они просто невежды, и они не должны находиться здесь.
Such Russians are not welcome.
Таких русских тут не ждут. Это поддержка российской политики.
This is support to Russian policies. If a Russian person does not know that 20% of Georgia is occupied by Russia, if a Russian person does not know that we have Russian army right now in Georgia, that Russian tanks are 20 kilometers away, And Russian soldiers who pretend to be peacekeepers who are illegally in our territory are kidnapping Georgians and asking for ransom.
Они не знают, что 20% Грузии оккупировано Россией. Если россияне не знают, что прямо сейчас российская армия находится в Грузии, что российские танки в 20 километрах отсюда и российские солдаты Которые считают себя миротворцами и нелегально находятся здесь, похищают местных жителей, если он этого не знает, а просто приезжает сюда есть хачапури, его тут не ждут.
If they don't know it and they just want to come here and eat khachapuri, they are not welcome.
Хорошо, но допустим,
And they are supporting the politics of Russia.
Они поддерживают политику России. Невежество – это
я поняла.
Ignorance is support.
поддержка.
Абсолютно.
They have to inform
Я поняла, что
Абсолютно. Так само, як і мовчання, от я просто постійно кажу останні півроку, мовчання багатьох російських так званих лібералів, які ніби проти війни, але мовчать. Це так само підтримка війни. Абсолютно.
вы, допустим, таким образом хотите просветить русских людей, чтобы они знали о том, что происходит в Грузии и что 20% оккупировано Россией.
themselves.
Окей. Но при чем здесь пункт, вот я у вас прочитала, «Слава Украине»? Или согласиться с тем,
Ви бачили? Ви бачили щойно? Ви бачили? Давайте я ще раз вам покажу.
что 20% оккупировано Россией.
Зараз подивіться на реакцію Собчак на «Слава Україні».
Окей. Но при чем здесь пункт, вот я у вас прочитала, «Слава Украине»?
Дивіться.
Или согласиться с тем,
Ви розумієте, наскільки в неї викликає це огиду? Ось така, ви бачили? Це ж вона ж трішки тут, бачите, трішки роздратована, вона зараз показує справжні емоції. Вона показала щойно ставлення до фрази «Слава Україні». Її це бісить, що росіянин має підписати пункт, що «Слава Україні», так, слава Україні, а давайте далі.
что русский военный корабль идет понятно куда. Вот. Причем здесь это и оккупация русскими войсками?
Красень. Ксюша тупа вівця. Причому здесь окупація? Він і пояснює, що частина Грузії окупована Росією, так само, як зараз частина України окупована Росією. Що ще тобі, який логічний ланцюжок ще треба вистроїти, Ксюша?
Причем здесь слава
It all comes
Это все
Украине?
together.
идет вместе.
Нет.
Yes, for me it does.
Так.
Но Украина какое имеет отношение к, например, Грузии?
Тому що так само, як і Грузія, ми окуповані вашою дебільною країною, вашим диктатором. Ксюша, що не зрозуміло? Точніше, ні, вона все це розуміє, але вона просто не хоче це визнавати. Ось проблема.
You don't see any connection?
А вы что, не видите никакой связи?
Мне кажется, это два разных суверенных государства. Почему вы
Два різних суверенних государства, в яке влізло ваше, навіть государство його не хочу називати, от орда ваша влізла, що в Грузію, що в Україну. Все правильно.
в своем суверенном государстве хотите, чтобы люди знали не только про Абхазию, именно русские, а еще, например, то есть я знаю просто очень много людей, которые не поддерживают спецоперацию, так называемую, но они...
But no, is it a war or is it a спецоперация?
Не-не, это все-таки война или спецоперация?
Я не имею права говорить для российского телевидения «война», потому что меня за это посадят в
<laughs> Слухайте, просто красень. Дато, Дато, тобі величезний респект. Я сподіваюся, ти розумієш українську. Якщо ні, хочу сказати Дато, respect for you. You are great owner of my favorite bar in the world right now. Він просто сміється з Собчак, яка не може назвати війну війною, ви ж пам'ятаєте.
Yeah. Let's say,
Почему для вас так важно?
Потому что мы должны определиться, быть против войны, любой в принципе, или быть за
because we have to define being against war in general
Так.
Украину.
or being for Ukraine. Like,
Ну хорошо, а если человек не за... Нет, подождите, быть против войны — это поставить галочку «быть против войны» или «быть против спецоперации», а не «Слава Украине». Почему вы хотите, чтобы они
Ксюша знову хоче натякнути, що це статус «нет війні» – це от максимум, що може зробити руська людина. Руська... Я ж сказала, нет війні. Я какой війні? В'єтнамській війні, японській війні, совєтсько-фінській війні. Це вже не важливо. Головне, що нет війні.
обязательно поддерживали Украину? А если человек говорит, я против войны, но я не слава Украине, я Украину не поддерживаю, я просто против.
yeah, until
Так, стоп, як це людина проти війни в Україні, але Україну не підтримує? Це, ну... Ба, ба.
now, actually, nobody had a problem about the form,
Ну, не знаю, как-то ни у кого не было проблем с заполнением нашей формы.
Ну вот у меня, например, есть такая проблема.
you know. You would anyways not get visa.
Да вы бы в любом случае не получили визу.
Ну, хорошо, это я уже поняла, я человек
Вы бы в любом случае не получили. Просто, просто кращий. Розмазав Ксюшу ось так, давай.
второго сорта, это понятно.
No.
Не-не-не, потому что у нас в нашем заявлении на визу есть пункт «Я никогда не голосовал за Путина», а мы же все знаем, что вы голосовали, и даже если вы там поставите галочку, это будет ложь.
Because there's a point in our visa application, I have never voted for Putin. We all know it would be a lie. So you would definitely
Кайф.
Но, слушайте, это давайте тоже странно, потому что люди, которые голосовали за Путина, я за него голосовала в первый его срок, и только в первый, тогда еще никто не знал, чем это все закончится.
have a problem getting our visa.
Тогда даже Саакашвили к Путину приезжал первый свой заграничный визит.
Угу.
Саакашвили вы бы тоже сюда не пустили?
Чергова маніпуляція від Собчак, тому що Саакашвілі громадянин Грузії. До чого він взагалі до цього правила не пускати росіян? Він не громадянин Росії. Ну, але Ксюша це не турбує.
That's a strange question.
Это странный вопрос.
А если есть какой-то конфликт, который вас...
Це правда.
Вы же грузин? Я помню, что у вас 5 минут, что вы грузин. Есть какой-то конфликт, который вас не касается.
Правильно, з нею немає про що говорити. Немає.
Например,
У вас 2 минуты.
We have 2 minutes.
азербайджанско-армянский конфликт. Вы тоже бы сказали, что вот вам надо выбрать, либо вы за Азербайджан, либо вы за Армению. Вот сейчас в Армении происходит волна.
Типова маніпуляція знову від Собчак, вона намагається перевести на іншу тему, хоча зрозуміло, чому грузин нас підтримує. Тому що вони так само Постраждали від вторгнення російської орди. Абсолютно ідентична ситуація, тільки в нас набагато серйозніше. Але до чого тут Вірменія і Азербайджан, я не розумію.
И за счет Нагорного Карабаха. Вы как?
Look, if
Вы, нет, вы скажете, вы за Азербайджан или вы за Армению в этой ситуации?
I will not
Тупа
Я не
comment on this.
маніпуляторка.
комментирую это. Давайте говорить про мой бар и про русских.
Вот, а есть, подождите,
Это разные
It's a different
Красень,
ну надо же
истории.
красень.
выбрать сторону, потому что там идет сейчас война опять очередная.
It's a different story.
Ну как?
Это разные вещи.
Азербайджан,
Подивіться, як плющить Собчак, просто вона навіть вже не може тримати себе в руках. Її просто вже плющить. Дато красень.
Why
Почему вы так
Армения.
do we want to make conversation complicated?
усложняете наш разговор? Я не буду отвечать на это.
Потому что, смотрите, Россия и Украина.
I will not answer anything to that. I will not answer anything to that.
Я не буду отвечать на это.
А чем отличается ситуация от Азербайджана и Армении? Они тоже воюют, и у них тоже проблема.
Honestly,
Почему тогда вы же
Вона порівнює Росію
you got the
не
Україну з
day. I
ставите?
Азербайджаном і Вірменією.
Вы же помните, мы договорились о времени.
You remember we agreed about the timing.
Мне, правда, очень надо идти, извините.
I really have to go now. I'm sorry.
Последний вопрос.
I'm really sorry. We're done.
Я правда извиняюсь, мы все.
Like, honestly, like, I gave you all the time I had.
Я честно дал вам все свое свободное время.
Usually I'm easy with the time. You were <laughs> late. I waited.
Вы еще и опоздали, а сейчас я откладываю свои
I postponed my plan. Sorry, we have
Красень.
планы.
especially when you want.
Окей, последний вопрос можно?
No, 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 последний вопрос. No, I really have to go. Sorry.
То есть Азербайджан — это была финальная точка.
Like, sorry. <laughs> Like,
Ну окей, хорошо. Спасибо.
Пожалуйста, Ксюша. Ви подивилися щойно приклад дешевої маніпуляції від Ксюші Собчак. Я думаю, після цього відео вам абсолютно все зрозуміло, хто така Собчак, хто такі російські ліберали. Величезний респект ще раз нашим братам-грузинам. Поставте лайк цьому відео, напишіть комент обов'язково, зайдіть в Google Maps, знайдіть Deadena і обов'язково поставте їм величезну п'ятірку і відгук, що це найкрутіший бар у світі. Діліться цим відео.